Доброго дня! Сьогодні програма «Рідна хата» завітала в музей під відкритим небом під назвою «Рідне село», яке розташоване в мальовничому куточку Бахчисарайського району.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Вічна дитяча спокуса, двері прочиниш, а там білим недільним обрусом сяє світлиця свята, сяє світлиця свята.
Ідея створення етнографічного музею належить Тетяні та Олегу Потаповим.
Вот это кожаное кресло из моего офиса, где мы с женой занимались разработкой высокомодной одежды, вполне успешно. В двух словах, лучшая женская коллекция года Украины. Татьяна Геннадьевна была зазеркалье итальянской моды, была на сфилата закрытых показах совместно с семьей Трусарди, Прада. Вот после 50 лет решили сменить жизнь городскую на сельскую жизнь. Здесь, я вам скажу, душа отдыхает. Офисная жизнь, зашоренность. Нам бывает, юристы с Киева приезжают, которые вот живут офисной жизнью. Им так надоедает. Тут они по горам походят, где-то порвут одежду, довольные, заряженные вот этой хорошей энергетикой, возвращаются в свой офис и успешно працюют.
Мабуть, у кожної людини є такий час, коли вона зупиняється, бежить, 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 робить на цьому асфальті, купа людей, і все заплановано. Од ранку до ранку. Але наступає час, коли треба зупинитися, обернутися і задуматися, що кожен з нас має зробити якісь риси на своєму дереві житті. І тому таке сталося зі мною, що це така фортуна. Мені вдалося познайомитися з Василем Скуратівським, який поміняв взагалі моє життя. Коли він мені подарував свої книги «Русалії», «Святовечір», вони ще десь тижня два-три лежали на полиці. І коли я поїхала до Києва в відрядження, тому що працювала в Раді підприємців при Кабінеті міністрів України, захищала підприємців в Севастополі, я взяла цю книгу. Я не заснула ні одну хвилинку, я прочитала за ніч цю книгу. Я зрозуміла, щось в моїй душі перевернулося. Коли от ти знаєш, що рідна батьківська хата, і що ти її залишив, і вже не маєш можливості повернутися, як пташеня, до того родинного гнезда, до того кубельця, коли ти не можеш вже подивитися оці приземісті вікна, коли ти не можеш відчути запах хліба з печі, коли ти не чуєш цей жалостливий скрип дверей. Оце таке в серце наступає, що розривається душа.
Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідній світлій світлиці скоро знов повернемось ми.
Ви знаєте, таке враження, ніби я сьогодні потрапив в українське село 17, 18 чи 19 століття. Тут легко дихати. Це казка, це просто чудо 21 століття, яке сьогодні зробили господарі цієї української осели.
Хаты эти мы привезли дальномерами, это не новодел. Их разбирала бригада с Ивано-Франкивска. Везли сюда, устанавливали, восстановлен здесь быт, расписные печи, лавы, сволоки, образа. И все это пропитано духом наших предков, наших пращуров. В первой хате, вы были там, резной сволок. Он же тоже обереговую функцию нес. Резная вот эта коса, знак бесконечности, дохристианские знаки.
Иконка со слюдяным стеклом. Мы знаем, что до 17 века слюдяное стекло использовалось, потом это уже появилось современное. Были экскурсанты, которые, ну, идти не идти на экскурсию, а когда зашли в хату, посидели на гостевой лаве, вот то, что вы говорите, намоленная хата, они говорят, не хотелось вставать и уходить, хотелось находиться и находиться в этой хате.
Тут потрібен бути музей. Музей, тому що ми дійсно питаємося зберегти те, що ще не втрачено незворотньо, що пробивається такими паростками з незабуття. Тому що зараз все поставлено на комерційний такий, знаєте, путь такий комерційний. Зараз вже неможливо знайти жорна, тому що їх продають на долари. Зараз неможливо знайти ножну ступу, тому що розкрадені всі села. А є і просто, знаєте, таке бездуховність, коли просто ці хати розбирають на дрова. Це боляче дивитися на це. І ми об'їхали всю Україну і знайшли ці хати, розібрали, з любов'ю привезли, і над нами дуже багато друзів посміхалися, що ми трошки божевільні, але ні. Тому що хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього.
Активно можна працювати і відпочивати там, де тебе чомусь навчать. А отут, в українській оселі, в українській рідній хаті, можна не тільки відпочити, можна дечому навчитися. Навчитися, як повернутися до свого коріння.
Дорогі гості, заходьте, будь ласка, до нашої хати, подивитися і навчитися гарному мистецтву писанкарства. Коли пишеться писанка, треба мати дуже гарний настрій, спокій душі. А взагалі, коли сідаємо писати писанку, про щось погане навіть неможливо думати. Наскільки забуваєшся про погані думки, що просто захоплюєшся в цьому мистецтву. Як і діти, так і дорослі. Можу сказати про символ безконечник. Це є дуже давній символ, який я можу зараз вам показати, як він використовується, виглядає на писанці. Він нагадує нам хвильки моря. Кажуть, що такий символ пишеться на писанці для того, щоб завжди блукав злий дух навколо нас, де це знаходиться писанка, навколо цієї оселі, і він ніколи не потрапить сюди, тому що він боїться оцієї доброї дороги, яка не має ні початку, ні кінця. З таким елементом ставили бджолярі у вулики, щоб безконечно роїлися бджоли.
Це є Віктор, він також вчиться малювати писанку, йому дуже подобається, йому 3 роки. Ану, покажи нам, будь ласка, як ти проводиш лінію. Бери писачок. На, замакай. Розігріємо трошки писачок, бо не пише. У нас писачок може не писати по трьох причинах. Це коли ми добре не розігріємо писачок на вогні, коли яйце холодне, або може писачок забитися ворсом. Тому що це і віск. Для того, щоб ми писали писанку, нам потрібно бджолиний віск. І яйце. Без цих приладів ми не можемо створити писанку.
Знаєте, як зима, в сугроби, він притомився і він засинає. І у нього таке відчуття, що, може, нічого не треба. Оце така зараз бездуховність. Тому реставрувати це відношення до культури, до традицій, до обрядів, дати такі паростки в душах дітей. Тому я і хочу, щоб, по-перше, сюди приходили не просто подивитися музей, там, де ходять і просто показують, там, що це оце, а це ота така річ обрядова.
Угу. Да.
Ні, я хочу, щоб діти знали, як жили, що їли, во що одягалися, які обичаї обряди були тут.
Ми сидимо зараз на призбі, я не відчуваю, що воно не обжите, це село, правда? От таке враження, що дійсно ми перемістились десь в 17, 18, 19 століття, і на хвилиночку десь от з вулиць позаходили люди, але <clears throat> живий дух тут є, правда?
Так. Є, бо ми тут живемо.
І я знаю, що ви не тільки вишиваєте рушники, ви ще й пишете вірші. Ви вірші пишете, от, ну просто народний поет. Я вас знаю як народний поет, знаю, що у вас є вірш. Як він називається?
Ностальгія. Прочитати?
Прошу.
А мені все сниться батьківська хатина під соломкою, як це було колись. Вишня і калина біля тину, і верби, що над нашим ставом розрослись. В сивину все сплинуло роками, навіть верби інші під ставком, лиш сорочка вишита рідними руками й сиве фото під дарунком рушником. Одягну на свято матусі вишиванку і корсет бабусі, хустку пов'яжу. Як колись матуся, сяду я на ганку і про рід свій дітям, внукам розкажу.
Шановні гості, щиро запрошую вас до нашої оселі ознайомитися з декоративно-прикладним мистецтвом України петриківським розписом. Я, Людмила Захарченко, завітала на Кримську землю, щоб ознайомити вас із мистецтвом петриківського розпису. Мені пощастило, тому що я народилася саме в Петриківці і з дитячих років доторкнулася до цього виду мистецтва. Петриківський розпис бере свою назву від села Петриківки. Петриківка була заснована запорізьким козаком Петром Калнишевським, останнім кошовим Запорізької Січі. На мистецтво це надихала щедра природа українська, і тому люди намагалися продовжити цю красу і малювали, як вони вміли, по-народному ці дивовижні квіти та рослини. Спершу розпис виник як стінопис, потім він вже став використовуватися для оздоблення предметів побуту. Що це все якби навіть генетично передається із покоління в покоління. І я відчуваю велику гордість і подяку всім тим майстрам народним, які приклали всіх зусиль для того, щоб розвити таке мистецтво, удосконалити його, продовжити, передати бережно з рук в руки. От, і на сьогоднішній день радувати весь світ.
Есть место твое, а есть не твое. А вот как-то сразу это чувствуешь. Ну, не каждый человек, но у меня это ощущение есть. Если я куда-то приезжаю, то я или чувствую себя как дома, или нет. И вот это место, это вот первое ощущение. Я приехала сюда зимой, когда еще не было мастеров, мы познакомились с хозяевами, и они пригласили меня сделать здесь выставку, то есть быть как бы у истоков в начале. И когда я зашла в эти хаты, я почувствовала, что, возможно, это то место, где, ну, знаете, место из моего сна, пусть это будет сказкой, но это правда, это правда. И люди, которые приезжают сюда, я провожу здесь для них мастер-класс. Но этот мастер-класс заключается не только в обучении человека. То есть, может быть, у него не получится нарисовать четко черты лица или руки, да, как у художника или как у меня уже это получается. Главное, чтобы он почувствовал место, Пришел в гармонию вот с этой природой и свое состояние перенес на холст. Правильно? В этом и есть задача любого творчества.
Мы живем здесь как коммуна, как одна семья. Мне лично это очень приятно, правда. Но они настолько самоотверженно к этому относятся. Я просто преклоняюсь перед этими людьми, перед их энтузиазмом, перед тем, что они пытаются вот людям принести, внести вот это, показать всю эту красоту.
Наша задача, так утилитарно сказать, что чтобы живое село было, чтобы работали майстры, чтобы те традиции украинского народа были живы. У нас работает писанкарка, постоянно приезжает, у нас петрикивская роспись, у нас будут кузнецы, гончары. Село должно жить. И у нас будет программа 100 лет назад, когда люди, вне зависимости от национальности, одеваются в украинский одяг, одевают вот такую шляпу, вечерняя дойка коров, то, что надоели, значит, ставят в печь, получается на утро пряженка, и сами могут ухватом приготовить хлеб в печи по стародавним рецептам, пищу и пропитаться вот тем духом стародавним, зарядиться этой энергетикой, которую нам предки передают. Вот в этом состоит неразрывная связь времен.
На початку 90-х років батько Тетяни Потапової, народний депутат України першого скликання, був присутній під час прийняття декларації про державний суверенітет України, на якому звучав козацький марш Адамцевича. Могила Кобзаря знаходиться недалеко від етнографічного комплексу «Українська оселя», і в пам'ять свого батька, і в пам'ять великого Кобзаря Тетяна вирішила на території музею поставити пам'ятник автору козацького марша.
Тут десь і гори, і поле. І от це, знаєте, така, українці – це вільні люди, вільні, духовні. І от саме тут, отут в селі, отут, між цими хатами, 4,5 метра висоти, із нашого камня з села Скалистої ми будемо будувати.
Так, а де ви прямо в селі хочете поставити? Ага.
Висиха душі криниця, і життя як не було, якщо раз чи два на місяць не поїду у село, якщо раз чи два На місяць не поїду у село. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ.